Samsung повертають S26 Plus, Qualcomm презентували купу крутих процесорів, ціни на усе збільшаться ще більше, а автівки від Xiaomi тікають від своїх власників. Про ці та інші цікаві новини світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ресурс Bloomberg стверджує, що Apple вирішили змінити свої майбутні плани щодо усіляких носимих пристроїв на кшталт окулярів і VR-шоломів. Якщо буквально нещодавно в пріоритеті була розробка доступного та легшого Vision Air, то після презентації Meta пріоритет змістився в бік проєкту розумних окулярів на кшталт Meta Ray-Ban. Ці окуляри планувалось випустити в другому кварталі 2027 року, проте тепер потенційний реліз відбудеться, скоріш за все, вже в 2026 році. Перше покоління еплівських саме окулярів матиме декілька варіантів дужок та оправ, проте дисплею там місця не знайшлось. Тобто буде декілька камер для роботи Apple Intelligence, ну і стандартний джентльменський набір, відповіді на дзвінок і так далі, і так далі, і так далі. Вже всі на світі встигли розповісти про те, як нова випарна камера та алюмінієвий корпус в iPhone 17 Pro Max позитивно повпливали на охолодження та результати в іграх. Проте дехто вирішив піти ще далі. Один з користувачів Reddit взяв свій новенький 17 Pro Max і для максимального охолодження встановив туди 5 інтерфейсів охолодження від NVMe накопичувачів. І завдяки цій конструкції його результати в стрес-тесті Steel Nomad покращились на більш ніж 20%, а стабільність склала 90%. Тож, я думаю, зовсім скоро варто чекати на випуск усіляких чохлів-радіаторів, які будуть здатні відводити достатньо багато тепла, щоб взагалі не згадувати про тротлінг на топових айфонах. Ви ні за що не здогадаєтесь про те, що я хочу вам запропонувати. Так, це, звісно ж, збір. Цього разу збір спільний і подарунки також дуже цікаві. По-перше, треба зібрати на дрони для 129-го батальйону ТРО. По-друге, на поточні потреби, ремонти та дронову компоненту однієї з єгерських бригад. Кожні ваші 2 гривні надзвичайно важливі, тож не забувайте, що маленьких донатів не існує. А для більшої цікавості та заохочення подарунки цього разу дуже цікаві. В якості головного призу ПК з процесором Ryzen 9 5950X 3090 з скаженим блоком живлення на 1250 Вт, що можете поставити туди 5090. Та найголовніше, стилізоване це все під сталкера. Окрім цього, традиційно розіграємо PS5 Slim, звісно ж, але і це ще не усе. Також в розіграші буде монітор Legion 32 дюйми, 2К та 180 Гц. Для поціновувачів книжок «Колонія» Макса Кідрука та не проста, а з автографом, який я брав у нього особисто, тож річ доволі унікальна. Крім цього, буде ще купа усілякого мерчу, повний перелік якого я залишу в документі в описі відео, якщо не забуду його зробити. Правила, як завжди, дуже прості. 200 гривень – це один шанс, 1000 – 5 шансів і так далі. Проте не забувайте, що в першу чергу це збір, тож кожна гривня надважлива. Усі посилання будуть в описі відео та закріпленому коментарі.
Президент Samsung Display Лі Чонг на одному з заходів підтвердив журналістам, що Samsung починає масове виробництво OLED-панелей для складних смартфонів одного секретного північноамериканського клієнта. І я навіть не знаю, це ж який такий північноамериканський клієнт може масово потребувати величезної кількості панелей від Samsung та ще й при цьому залишатись неназваним. Напишіть свої здогадки в коментарі. Для постійних глядачів наших новин не є секретом той факт, що нові тонкі смартфони, такі як S25 Edge чи iPhone Air, з'явились як спроба замінити плюси у відповідних флагманських лінійках, адже саме плюс версії продавались завжди найгірше. І якщо у Samsung Edge вийшов дещо паралельно з іншими смартфонами, то Apple вже викреслили плюс зі своєї лінійки, замінивши його саме Air. Проте не виключено, що обидві компанії повернуться до плюсів, адже, як показали продажі, тонкі смартфони продаються все ж гірше, ніж продавались плюси. Щодо Apple точної інформації ще немає, але знову ж інсайдери кажуть про те, що попит на Air менший за прогнози, а от у Samsung справи такі, що вони всерйоз планують випустити і звичайний плюс. Питання тільки полягатиме в тому, яке ім'я йому дадуть, адже, нагадаю, звичайного S26 не буде, бо там буде S26 Pro. Останнім часом все популярнішими в світі аксесуарів стають захисні плівки для конфіденційності екрану. Це ті, в яких зображення видно тільки якщо ви дивитесь на дисплей під прямим кутом, через що збоку ви там взагалі нічого не побачите. Судячи з усього, S26 Ultra отримує таку функцію нативно на рівні заліза. В останній версії One UI знайшли згадки про приватний дисплей. Функція матиме декілька опцій, як от автоматичний режим, який буде вмикатись в залежності від локації, або ж можна буде активувати його для конкретного застосунку, усіх сповіщень чи інтерфейсів з введенням пін-коду чи паролів. І, як на мене, це дійсно круто, без перебільшень. А взагалі цікаво бачити, як історія робить цикл. Раніше екрани сварили за погані кути огляду, а зараз купують плівки, щоб вони стали гіршими. Я офіційно оголошую, що станом на зараз премію найідіотськіших неймінгів впевнено забирає Qualcomm. Нещодавно вони показали купу нових процесорів як для смартфонів, так і для ноутбуків чи ПК. У минулому році було презентовано топовий Snapdragon 8 Elite, який попередньо мав назву 8 Gen 4. В цьому році показано Snapdragon 8 Gen 5 і Snapdragon 8 Elite Gen 5. Тобто Elite раптом отримав одразу плюс 4 покоління. І це тільки початок, бо в ноутбучних там також дуже весело. Менше з тим, давайте поговоримо про процесор. 8 Elite Gen 5 отримав конфігурацію 2 плюс 6, де два потужних ядра – це Oryon третього покоління, що має частоту до 4,6 ГГц, які продуктивніші на 20% і енергоефективніші на 35% в порівнянні з попереднім поколінням. Ще 6 ядер отримали частоти до 3,62 ГГц. Нова графічна частина Adreno продуктивніша на 23%, на 20% енергоефективніша, а трасування променів покращилося на 25%.
Я кожного разу тихенько посміхаюсь, коли чую про ray tracing на смартфонах. Нейронний процесор на 37% швидший, а ще дуже прокачали процесор обробки зображень. Тепер це 20-бітний AI ISP з першою у світі фізичною підтримкою Advanced Professional Video. Якщо дуже коротко, це щось на кшталт Apple ProRes, тобто безвтратна якість відео, наближена до оригінальної нестисненої. Звісно ж, процесор крутий і вже є тести, де він випереджає в деяких дисциплінах навіть новенький процесор від Apple. Пристрої з цим процесором вже зовсім скоро будуть анонсовані і презентовані, і деякі вже, власне, майже продаються. Другим анонсованим процесором став Snapdragon 8 Gen 5 без Elite. Його презентували не настільки детально, бо й до релізу ще має пройти трошки часу, там десь він в наступному році релізнеться. Відмінність від Elite полягає в тому, що тут не два Оріона і 6 ефективніших ядер, а одне ядро Оріон і 7 ефективних ядер. Частоти при цьому зберігаються на рівні 4,6 та 3,62 відповідно. Тобто це такий собі передфлагманський процесор, який все ще матиме останні технології, останні типи ядер, проте буде не настільки надмірно потужним і теоретично трошки дешевшим, що добре. А от дійсно цікавими стали процесори для ноутбуків і ПК Snapdragon X. В минулому році лінійка включала в себе звичайний X, X Plus та X Elite, що, погодьтесь, цілком зрозуміло, де який процесор в лінійці знаходиться і за який сегмент відповідає. В цьому році, принаймні поки що, ми отримаємо також три процесори, але це X2 Elite, ще один X2 Elite та X2 Elite Extreme. І я скоро, чесно, язика зламаю, просто вже, ну, взагалі не смішно з цими неймінгами. Найпростіший X2 Elite – це 12 ядер, 6 з яких це Orion з тактовою частотою 4 ГГц одночасно по усім ядрам, а 6 – це енергоефективні ядра з частотою 3,4. Prime ядра здатні в турбобусті розвивати 4,7 ГГц на одне ядро, ну або 4 ГГц, власне, по усім 6 ядрам. Кешу загалом 34 МБ, шина 128 біт, тобто 152 ГБ за секунду. Другий X2 Elite отримав на 6 Prime ядер більше, тобто тут вже 12 потужних ядер і 6 ефективних. Базова тактова частота однакова, проте, на відміну від простішої моделі, 4,7 тут може брати не одне, а одразу два ядра. Кешу 53 МБ, шина така ж. Третій і найпотужніший варіант X2 Elite Extreme має таку ж кількість ядер, тобто 12 потужних і 6 ефективних, але частота на усіх ядрах одночасно складає вже 4,4 ГГц, а турбобуст що на одному, що на двох ядрах вже з позначкою 5 ГГц. Кешу також 53 МБ, а от шина вже 192-бітна, тобто 228 ГБ за секунду. Відрізняються вони і за графікою, зокрема частотами та, наскільки я розумію, кількістю блоків, проте детально це ніде не описано. NPU усюди однаковий, 80 тераоперацій. Наразі це дуже потужний процесор, дійсно, що у порівнянні з попередником став швидшим на 39% в одноядерній продуктивності, на 50% багатоядерній, більш ніж вдвічі кращий в графічній частині та на 78% кращий в питанні NPU.
Якщо коротко, він потужніший та ефективніший у порівнянні з усіма останніми рішеннями як Intel, так і AMD. Причому це не просто заяви самої компанії, вже й незалежні тести з'явилися, він там дійсно розриває усе живе. Extreme вдвічі обходить як мобільні рішення від Intel, так і від AMD, що в питанні чистої продуктивності процесору, що в питанні графічної частини. І це дійсно круто. Питання тільки в тому, скільки буде коштувати цей процесор. Звісно ж, стоїть питання із Apple Silicon, адже саме він є прямим конкурентом на ARM. І, грубо кажучи, наразі топовий Elite Extreme трошки поступається M4 Max і приблизно паритетний з M4 Pro. І це все круто, проте є декілька але. Перевага над Intel і AMD – це вау! Проте вже зовсім скоро Intel покаже свої Panther Lake, які можуть бути дійсно дуже цікавими, та й AMD мають показати нове покоління мобільних процесорів ще до CES 2026. І ось ці страшні цифри вже можуть стати не такими й страшними. Так само і з Apple. Вже зовсім скоро на ринку з'явиться M5, і відповідно там історія 100% буде потужніша за ось ці Snapdragon. Але насправді круто, що конкуренція є і що вона стимулює розвиватись усіх. США все сильніше і сильніше закручують гайки виробникам чипів, і наразі TSMC в дуже складному становищі. Буквально півроку тому плани тайванської компанії полягали в тому, що їхні американські заводи будуть відставати від тайванських десь на 2-3 роки, проте тепер плани змінюються. Адміністрація Трампа вимагає, щоб 50% загальної потужності з виробництва чипів знаходились саме в США, через що запуск виробничих ліній 2-нанометрового техпроцесу та А16, тобто 1,6 нанометри, на заводах Аризони стартує до 27-го року. Для розуміння, на передових тайванських заводах 2 нанометри мають почати виробляти до кінця цього року, в той час як А16 стартує у другій половині 26-го. Тобто, дуже грубо кажучи, різниця між запуском технологій на заводах складатиме мізерні півроку рік у порівнянні з тим, як раніше не тайванські заводи TSMC відставали на 3-4 роки в найкращому випадку. Якщо ж ви думали, що ситуація з підвищенням цін на усю електроніку у світі закінчилась, у мене для вас є погані новини. Все та ж адміністрація Трампа збирається запровадити ще більші тарифи на електроніку, яка збирається не в США. Тобто, дуже грубо кажучи, якщо Nvidia та Apple використовують заводи не в США для виробництва своїх продуктів, зокрема чіпів, на ці продукти будуть накладені додаткові тарифи, і це, звісно ж, одразу повпливає на абсолютно усю електроніку. Хіба що окрім Intel, бо вони збираються саме в США. Таким чином, за даними аналітиків, десь ось так будуть коштувати продукти AMD та Nvidia в США, і це без податків, просто в США. І якщо все піде так, як йде зараз. Чи варто мені знову казати про те, що це підвищення ціни розкинеться на увесь світ, як це наразі роблять усі виробники? Ну і шринкфляцію також не варто забувати, як це сталося з тією ж PS5. І це все до того, що вже зараз тільки в США ціни на електроніку вже зросли щонайменше на 5%, а це тільки початок. І це якщо не згадувати про меблі, будівництво та автопромисловість.
Інше раптове підвищення цін раптом та неочікувано оголосили Xbox. Якщо коротко, ціни на Game Pass у світі зросли на 50%. Базовий тариф зріс з 7 до 9 євро, проте в США ціна не змінилася, це все так само 10 баксів. Преміум також не змінився, це все так само 15 баксів або 13 євро, а от найбільше невдоволення прийшло через Ultimate, адже замість 20 доларів чи 18 євро ціна зросла до 30 доларів та 27 євро відповідно. В США зросла вартість і PC Game Pass з 12 до 16,50, а от в Європі ціна на нього залишилась на рівні 12 євро, принаймні поки що. Чим же майки хочуть виправдати підвищення? Додаванням Fortnite Crew, який коштує 12 баксів сам по собі, Ubisoft Plus Classic – це ще 8 баксів, а ще там став доступним, наприклад, Hogwarts Legacy. Панікувати в Україні я поки не бачу сенсу, бо хоч мені і прийшов лист про те, що тепер моя підписка коштуватиме не 36, а усі 50 баксів, насправді це взагалі не так. Бо, по-перше, ціни що в 36, що в 50 баксів я взагалі ніде не бачив. По-друге, у мене PC Game Pass. По-третє, він як коштував 300 гривень, так і коштує. І так в Україні, і так працює виключно PC Game Pass. Тож проблеми оцих Ultimate і так далі нас не сильно обходять. Хіба що у вас все ж консоль Xbox, і в тому регіоні, де ви зробили свій аккаунт, все ж дуже змінилась вартість. Нарешті з'явилась офіційна вартість та передзамовлення на ROG Xbox Ally та ROG Xbox Ally X. І навіть в Україні. І там все, як ми з вами говорили. Простіша Xbox Ally 30 тисяч гривень, Xbox Ally X 43 тисячі. І це навіть трохи дешевше європейських цін. І так, я також доволі, як би так висловитись, дещо збентежений вартістю, особливо X. В свою чергу, Xbox стверджує, що в багатьох країнах консоль розібрали чи не в перший день саме на сайті Xbox, і вона ще де-не-де залишилась на сайтах Asus. При усій моїй щирій любові та повазі до Asus, хоч я й розумію, що вони всі таки класні, особливо X, і враховуючи сучасні реалії, воно, мабуть, і не може коштувати дешевше, проте це все ж дуже вражає. Ну а що воно там і як, можливо, якось подивимось згодом. Ну і давайте наостанок трохи новин електрокарів. По-перше, з'явились перші фотографії без камуфляжу давно обіцяної найдешевшої Tesla. Це буде доволі сильно спрощена Model Y, у якої, згідно з витоком коду на сайті Tesla, не буде світлової панелі спереду і позаду, в другому ряду відсутня сенсорна панель, HEPA-фільтр також забрали, як і панораму, інтер'єр базовий, крісло текстильні, кермо з ручним регулюванням, а корисний об'єм зменшився з якоїсь причини на 28 літрів. Всі ці спрощення заберуть з вартості 5 тисяч доларів. Тож вхід в екосистему Tesla починатиметься з 40 тисяч доларів, що аж ніяк не в'яжеться з обіцяними 25 тисячами.
В Китаї щасливий чи не дуже власник Xiaomi Su7 припаркував свою автівку біля будинку і займався своїми справами разом з дружиною. Як раптом його автівка почала кудись їхати. Власник доволі сильно здивувався такому перебігу подій, вибіг на вулицю і намагався зупинити свою автівку. Після чого він, звісно ж, звернувся до сервісного центру Xiaomi, де йому сказали, що це він сам зі свого айфону дав команду автівці запаркуватись. У відповідь на це власник Su7 надав відео з камер спостереження, де видно, що його смартфон взагалі лежав окремо дуже довгий час, не у нього навіть в руках, а просто на столі. Поки що історія не отримала продовження чи офіційної відповіді, чи коментаря Xiaomi, чому так трапилось, але коментарі під оригінальною новиною на Weibo – це просто щось. Тож навіть <laughs> китайці тролять одне одного за використання техніки Xiaomi. А ще днями генеральний директор Xiaomi Лей Цзюн абсолютно офіційно заявив, що для створення U7, коротше, кросовера свого, вони купили 3 Tesla Model Y і просто розібрали їх для того, щоб все досконально вивчити, що куди кріпиться і що як взагалі робиться. Тобто інші китайські автовиробники хоча б переманювали інженерів і дизайнерів з великих компаній автовиробників, а Xiaomi просто взяли і спробували скопіювати Tesla. Тому якою б привабливою не була ціна на всі ці демпінговані китайські авто, в які ще й держава там вкладає свої гроші, а автівки насправді там як такої не так вже й багато. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати свої думки з приводу всього цього в коментарях. Також беріть участь в нашому зборі та розіграші, бо щось ми там зовсім призупинили сильно. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. І цей во. Передивіться свої ДБЖ, зарядні станції, павербенки і так далі, щоб потім для вас не стали неочікуваними блекаути. Відео про вибір зарядної станції, до речі, досі актуальне.